Всіх вітаю, з вами А З С Комплект. <clears throat> Сьогодні у нас на відео буде такі три красені. Це дванадцятивольтові дизельні колонки. І їх буде три варіанти. Це відео буде корисно тим, хто планує собі встановлювати колонку на підприємстві, на господарстві. Ці три колоночки йдуть до різних людей, але суть буде цікава для вас, чим вони відрізняються. У вас є ємності, вам потрібно заправляти техніку, високу, легкову, комбайни, трактори і так далі. Ці моделі справляться з багатьма задачами. З багатьма задачами. Чого? Перше, повітряне охолодження, двадцять п'ять ампер він потужності, вісімсот ватт, сімдесят літрів на хвилину, підйом до восьми метрів, по прямій до п'ятдесяти метрів ми ставили, до п'ятдесяти метрів він штовхав. Якщо ви не можете визначитись, яка, на якому лічильнику вам треба, то слухайте. Електронний лічильник безпроіграшний варіант. Тобто виставляємо літраж, виставляємо суму, просто нажимаємо старт, працює до відсікання. Максимально зручно, працює як запобіжник. Якщо якісь є проблеми, він зразу ж говорить, що щось не так. Механіка — це старовіри, я їх називаю. Люди, яким потрібно два, два показники. Те, що він зараз заправив, і те, що <clears throat> у нього є взагалі за весь період. Вони є <clears throat> трошки бюджетнішої версії. Це кому люди, які кажуть, нам облік взагалі в принципі не потрібен. Тут буде десь півтора відсотки похибки. Трошки кращий лічильник, має калібровочні вінти. Ну, в принципі, в цьому є також калібровочний вінт. Має один відсоток похибки, <clears throat> і він налаштовується реально на один відсоток похибки. Нормально працює. Не панацея, він не самий найкращий, але нормально працює в наших умовах, не на комерційні задачі його вистачає. Арматура американки, надійно не тече, все добре працює.
Які системи фільтрації обрали люди? Значить, у, у цього клієнта фільтр-сепаратор малий з паперовим картриджем. Ну, це по-багатому людина ставить, ну, в смислі, я шуткую, по-багатому людина ставить собі, як хочу один раз, хорошу колонку. Сепаратор великий, до нього один картридж буде стояти знизу. На виході ставить собі системку з двох, де він? З двох сепараторів. Ось так вони будуть виглядати. Буде ставитися на виході. От тут. Чого? Бо заправляється тільки легкова техніка, дорога, ємність на вісім кубів, не знає людина, що на дні, не чистили, чистить не будуть, поставимо фільтрацію і все буде працювати. Правильний підхід, не будуть заморачуватися, фільтрацію поставили, будуть міняти картриджі, і цього буде достатньо. З дна вони забирати не будуть, так що там все буде окей. На, на цьому клієнт поставить собі е, металевий картридж багаторазовий. Е, не підготував я його. Ну, загалом буде отакий картридж, такий фільтр, тільки металевий, багаторазовий. Чого? Бо буде виноситись на цистерну на вулиці, траса буде вісім метрів, буде стояти на вулиці. Е, каже, просто хочу проточний фільтр грубої очистки. Все. І буде це правильно, бо буде стояти на вулиці, і ми попереджаємо те, що він, він буде переохолоджуватись, можливо, хтось не буде зливати воду, забуде і так далі. Людський фактор прибираємо і залишаємо фільтр багаторазовий, проточний. От і все. Отакі три варіанти. Три варіанти фільтрів і три варіанти роботи. Так? І ви собі визначите, яка вам буде потрібна колонка, які задачі, яка система фільтрації вам потрібна. Загалом ми збираємо любі варіанти. Це дізель, бензин, AdBlue, олива, ну і так далі. Любі варіанти пістолетів, поворотних армованих муфт, шлангів і так далі. Все у нас є в наявності. Замовили, подзвонили, виставили рахунок, проплатили. Люба у нас форма оплати. І на наступний день відправили. Всім подякував за відео, що передивились. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Ми на зв'язочку. Слава Україні! Нашим героям слава! Всім миру!